Ми щодня зустрічаємось із рекламою і бачимо, що вона працює. Щоб учні полюбили математику, чи щонайменше не ставились до неї негативно, вчитель теж має бути певною мірою рекламним агентом свого предмета. Розумієте, учні вивчають не математику взагалі, а математику конкретного вчителя. І він, цей вчитель, може зробити так, що його предмет буде викликати ненависть. А може, навпаки, зробити так, щоб його предмет любили.
Як цього досягти?
Згадайте свої уроки хімії чи фізики, як викладач агітував вас за власний предмет. Хороший вчитель показував якийсь яскравий досвід, коли щось там шкварчить, дзюрчить, вибухає, змінює колір, виникає запах, з'являється дим. У математиці лабораторій немає. У математиці є лише задачі. І саме вони мають стати головним засобом реклами. Але популяризувати, приваблювати, закохувати в предмет може не будь-яка, а виняткова красива задача.
Звучить привабливо.
За роки роботи в школі я встановив, які задачі до вподоби дітям, і навіть вивів для себе формулу математичної краси. Красива задача дорівнює несподіванка плюс простота.